Привіт, криптани! Сьогодні на черзі наш шаблон Dmail під мережу starknet. У попередньому відео ми реєстрували браузер гаманці під цю мережу, створювали профіля zennoposter, і в даному шаблоні ми вказуємо папка з профілями, от шлях до наших створених профілів. Тоді шлях до текстів, це звичайний текстовий файлик, який лежить всередині архіву, в ньому репліки, будь-які тексти, це буде тіло листа. Кожна, кожний рядок буде братися для тіла листа. Так, і газ. Якщо двадцять і вище, шаблон працювати не буде. Так, стартуємо шаблончик, і я поки розкажу, що у нас далі всередині. Ну, вище у нас проксі. Якщо використовуєте, то вказуєте сюди проксі, якщо ні, залишаєте пустим. No gas, якщо у вас на гаманці не буде газу, запише його сюди. Input starknet – це вхідні гаманці, з якими ми працюємо. Error, в принципі, файлик тут є, але сама логіка шаблону, зараз я його відкрию, ось так виглядає шаблон, нас туди записувати нічого не буде. Якщо в нас вдруг під час роботи виникла помилка, то робочий аккаунт просто додається назад у список з всіма аккаунтами, з якими ми працюємо. Якщо все відпрацювалося, він не додається. Якщо вам зручніше працювати, щоб вам писало в файл error, то можна просто зробити ось так. Звідси провести зелену стрілочку і все. Зберегти, контрол S або ось так файл зберегти, і він буде писати вам сюди. Чого додає в список назад? Тому що це насправді дешманські дуже транзакції. Якщо ми їх крутимо з низьким газом і вони самі по собі там коштують вісім-десять центів, то навіть якщо помилка відбулася і транзакція пройшла, то нічого страшного, якщо ще раз крутанеться транзакція на аккаунті. Так, ну у нас, в принципі, вже шаблон працює, от він вже записав у нас імейл, заголовок і відправив лист. Ну і, власне, на цьому шаблон закінчив свою роботу. На цьому все. Крутіть на здоров'я. З вас лайки, підписки, ну, для мотивації, звичайно, мене.